Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і в мене є сьогодні хороші новини для наших біженців в Польщі. Тому як Червоний Хрест відкрив допомогу ще для одного міста. Нагадаю, що зараз, прямо зараз триває прийом заявок на отримання допомоги для тих, хто проживає в місті Познань. І маємо ще одне місто. Дивись це відео до кінця, ділись ним в себе в соціальних мережах, пиши в коментарі, звідки його дивишся, і, звісно ж, став йому лайк. Отже, для того, щоб отримати грошову допомогу від Червоного Хреста, потрібно наразі проживати в Познані та у місті Бидгощі. Тобто місто Бидгощ – це саме те місто, де зараз відкрилась допомога. І якщо вірити інформації з офіційної сторінки Червоного Хреста, в місті Бидгощ від сьогодні, тобто від двадцять другого травня, почався прийом заявок, і він буде тривати до тридцять першого травня включно. Щоб подати заявку, потрібно, по-перше, підготувати всі відповідні документи, які засвідчують особу, та номер песель. По-друге, потрібно завантажити е, додатки собі на телефон, е, додаток І Р Ц. Е, посилання я залишу в описі під цим відео, можете заходити, скачувати. Далі потрібно створити обліковий запис і додати членів родин, на яких також можна отримати цю допомогу, і про її розмір ми зараз також поговоримо. І четверте, треба заповнити з мобільного додатку анкету заяву, додавши до неї необхідні скани і фото документів. Тобто їх потрібно буде завантажити після реєстрації в додаток. Тепер давайте поговоримо про те, хто взагалі може отримувати допомогу від Червоного Хреста. Громадяни України, які прибули до Польщі після першого жовтня двадцять другого року. Тобто бачимо, не після двадцять четвертого лютого, а після першого жовтня вже. Далі, громадяни України, які зараз перебувають в Бидгощському повіті, тобто в місті Бидгощ і в його там околицях, агломерації, скажімо так. Громадяни України, які не отримували фінансову допомогу від інших гуманітарних фондів, типу там ООН, Діакони і так далі. Е, так, далі громадяни України, які мають погані умови проживання, громадяни України, які мають середній дохід на е, родину рівний або менший, ніж дві тисячі чотириста п'ятдесят злотих, громадяни України, на утриманні яких є мінімум одна неповнолітня дитина або особа старше шістдесяти років. Бачимо, раніше було особа старше п'ятдесяти років, вже підняли до шістдесяти. Громадяни України віком шістдесят років і старше, а також громадяни України, на утриманні яких є принаймні одна особа з обмеженими можливостями. І е, так, тепер перейдемо давайте до, е, про розмір фінансової допомоги від Червоного Хреста. Е, на одного члена е, родини тисяча чотириста двадцять злотих в місяць, на двох дві тисячі шістсот сорок, на трьох три тисячі вісімсот шістдесят, на чотири особи п'ять тисяч вісімдесят злотих. І якщо у вас в заявці буде більше п'яти осіб, тобто шість плюс, це буде шість тисяч триста злотих на місяць, і така допомога буде виплачуватись протягом двох місяців на даний період часу.
Щодо отримання коштів, нічого, в принципі, не змінилось, але для тих, хто не, не отримував, і це логічно, так, бо її можуть отримати тільки ті, хто не отримував. Якщо ваша заявка буде схвалена, ви отримаєте відповідне повідомлення від Червоного Хреста з інструкцією, як отримати кошти. Червоний Хрест завжди виплачує кошти через MoneyGram, це є такий міжнародний сервіс переказів. Він традиційно в Польщі знаходиться, його відділи на відділеннях Пошти Польської, тобто можна прийти у відділення, забрати кошти готівкою, або якщо у вас є мобільні додатки Привату, Монобанку або Ощадбанку, ви зможете за кодом, який вам прийде, просто в мобільному додатку наших українських банків отримати цей переказ собі на карту українського банку. Також там ще є, відповідно, є можливість отримати за номером ай бан, тобто на номер рахунку польського банку ці кошти, але я не думаю, що це буде актуально, але якщо хтось захоче, то можна також залишити їм свої дані, залишити ай бан свого рахунку, залишити ім'я та прізвище, в, як написано в закордонному паспорті, і цього буде достатньо. Тож, друзі, хто ще не отримував допомогу від Червоного Хреста, отримуйте. Я знаю, що багато хто з вас запитував про те, коли в нових містах вона буде отримуватись. От тепер маємо місто Бидгощ, тому, друзі, хто ще не отримував, отримуйте. Надіюсь, що серед вас будуть такі щасливчики. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.